Здається, що тема ракети «Томагавк» – це переговірна позиція. Переговірна позиція – посадити за стіл переговорів Путіна з Зеленським. Зеленський про це говорив в інтерв'ю Axios, і він не приховує. Трамп теж каже, що я, напевно, готовий передати. Але я думаю, що без переговорів додаткових з Путіним він не прийме жодного рішення про передачу ракет Україні. Якщо Путін не виступить з пропозицією про якийсь мирний, ну скажімо так, мирний трек, який він запропонує, нічого не станеться. Трамп зараз зайнятий Газою. Якщо в найближчі дні Хамас е, зламається і передасть е, заручників, це буде фактично фінальна точка, незалежно від того, хоче він роззброїтись чи не хоче. А сьогодні в Єгипті вони фактично домовились про передачу і пишуть графік. Трамп займеться, звичайно, Росією. І це надихне його заставити Путіна, як він заставив Нетаньяху, поступитися. І це будуть зовсім інші переговори, аніж хоче Путін. І Путін це чудово розуміє.